Ось ми з вами, малята, опинилися в осінньому лісі. Зверніть увагу на хмарки. Уважно порахуйте їх і назвіть цифру, яка позначає їх кількість. Будьте уважні. Молодці! Це цифра 4. А скільки ж гав ви бачите? Вірно. Кількість гав позначається цифрою 1. А скільки ж їжачків сидить на осінніх листочках? Рахуйте, будь ласка, уважно і знайдіть відповідну цифру. Вірно, це цифра 2. Малята, зверніть увагу на ведмедиків, скільки їх, і назвіть цифру, яка позначає їх кількість. Молодці, малята, це цифра 3. А скільки ж літаків? Будьте уважні. Яка цифра позначає їх кількість? Вірно, це цифра 2. А зараз ми порахуємо шишки. Скільки їх? Назвіть цифру, яка позначає їх кількість. Це цифра 5. В лісі на галявинці нас зустрічають білочки. Давайте їх порахуємо. Скільки їх? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 білочок. Білочки знайшли собі грибочки. Давайте порахуємо, скільки ж грибочків. 1, 2, 3, 4, 5. То скажіть мені, будь ласка, а кого ж більше, білочок чи грибочків? Будьте уважні. Молодці! Білочок більше, тому що їх 6, а грибочків 5. А наскільки ж білочок більше? Будьте уважні, малята. Так, на одну білочку більше. А що ж треба зробити, щоб їх стало порівну? Думайте.
Так, можна одну білочку убрати, і їх стане порівну 5 грибочків і 5 білочок. Або можна додати ще один грибочок, і тоді їх стане порівну 6 білочок і 6 грибочків. Зараз ми познайомимося з цифрою 6. Цифра 6 внизу кружечок. Зачепився він за гачечок, ніжок шестеро в жука, а сніжинка ось яка. В неї також 6 кінців, 6 чарівних променців. Треба трохи потрудитись, цифру 6 писать навчитись. Постав крапку трохи нижче правого кутка клітинки, плавно верхній кут зрізай і донизу закругляй, коло лінію з'єднай. Ось і вийшла, подивись, дуже гарна цифра 6. Малята, зараз ми за допомогою повітряних куль познайомимося з утворенням числа 6. Ми на екрані бачимо 5 повітряних куль і одну синю. Скільки ж їх разом? Порахуйте, будь ласка. Вірно, 6. Отже, число 6 складається з суми двох чисел. 5 додати 1. Перед нами 4 червоні повітряні кульки і 2 синіх. Скільки їх разом? Порахуємо. 6. Отже, число 6 складається з суми двох чисел. 4 додати 2. Давайте порахуємо червоні кульки. Скільки їх? 3. Скільки синіх? Також 3. А скільки їх разом? Рахуємо, малята. 6. Отже, число 6 може утворюватися за допомогою суми чисел 3 додати 3.
Перед нами дві червоні кульки. Скільки ж синіх кульок? Так, їх 4. Скільки ж їх разом? Рахуйте. Не помиляйтесь. Так, їх 6. І можна сказати, що число 6 утворюється за допомогою двох чисел 2 додати 4. Ми бачимо, що знову змінилася кількість червоних куль. Скільки їх? Одна. Скільки стало синіх? Дивіться уважно. 5. Отже, можна сказати, що число 6 утворюється за допомогою суми двох чисел 1 додати 5. Молодці, малята! Запам'ятайте, будь ласка, склад числа 6 і повторіть його вдома з батьками.